Вітаю вас, дітки! Уявіть собі, що ви гуляєте в лісі або на полі. Там бувають дуже гарні місця. Квіточки, дерева, пташки. Але іноді там можуть бути дуже небезпечні предмети, які не можна чіпати. Це міни або інші вибухові предмети. Вони схожі на іграшки або коробочки, але дуже небезпечні. Міна – це така річ, яка може вибухнути, якщо її торкнутися. Її не завжди видно. Вона може бути схована в землі або серед трави, тому ніколи не можна брати незнайомі речі, особливо на вулиці чи в лісі. Якщо ви бачили щось дивне, коробочку, залізячку, кулю або якусь річ, яку не знаєте, негайно скажіть дорослому. Не підходьте і не торкайтеся. Це дуже-дуже важливо, бо ви можете поранитися. Запам'ятайте три головні правила. Не підходь, не чіпай, скажи дорослому. Дітки, ви дуже розумні і сміливі, і якщо будете дотримуватись цих правил, то завжди будете в безпеці.